Відкриваюся вниз одну хвилинку. Відкрився. USDJPY відкрився вниз одну хвилинку. Чекаємо. QRCNY. QRCNY теж цікава ситуація. Слідкуємо за QRCNY. Ну, поки що зайшли по USDJPY, слідкуємо. MXN пишете ви в чаті. Давайте глянемо, що там по MXN. Низька дохідність по MXN, що можу сказати. Там була свічка хороша тільки на наступну хвилину після нас, але вниз. Ну да, але дані вийшли такі, як я прогнозував, тому загалом ми правильно відпрацювали. І так, USD GPU залишається 22 секунди до відпрацювання даної ситуації, і наголошую одразу готовність QRCNY, а можливо, QRCNY дасть також ще цікаві точки входу, тож після USD GPU ми зразу будемо заходити більш за все по QR, якщо тут буде плюс. І так, фіксу приготував QRCNY, готовність. Фіксу приготував QRCNY і не заходжу, бо не дали цікавих точок входу. Що стосується USD GPU, з любих точок входу забираємо плюсики, пишіть плюс в чат, хто зайшов по цій ситуації.